Доброго раночку, наші любі маленькі українці! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні я запрошую вас на заняття з народознавства. Малята, а ви хочете дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити? Тоді сідайте зручно і слухайте уважно. Сьогодні, другого лютого, в Україні відзначається дуже гарне свято. Свято зустрічі зими з весною, яке називається Стрітення.
Вітаю, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, зима. Лютий лютує, бо весну вже чує. Дітки, чи знаєте ви, який зараз місяць? Так, лютий. Останній третій місяць зими. Дітки, а яка пора року до нас наближається? Я вам підкажу. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Весна, вірно, до нас наближається весна. Чи чекаєте ви весну? Так, в лютому є чудове свято, має назву Стрітення. В цей день матінка зима зустрічається з дівчиною весною і сперечається про те, яка пора року буде царювати, чи то морозний день, чи то весняне тепло. В цей день весна і зима сперечаються, кому йти, а кому лишатися. Якщо в цей день ввечері буде тепліше, то це означає, що весна перемагає. А якщо ще холодно, то зима ще деякий час буде панувати. В цей день люди раділи, танцювали, водили хороводи, бо були раді, що зовсім скоро настане весна. Буде потепління, розтане сніг і почнуть повертатися птахи та розквітнуть зелені листочки. Зранку ще кричать ворони. Всі ворони не одна, що сьогодні, так, сьогодні, стрінуться зима й весна. При зимі сніги й морози, при весні квітки та грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. Нехай весна швидше приходить і зігріває всіх своїм теплом. До нових зустрічей, любі діти! Бувайте!